Після анонсу другої контри ціни на ринку CSGO просто злетіли до небес. Розробник Valve уже потирає руки від нових прибутків, а гравці скуповують все, що тільки блищить, та мріють про незліченні багатства. Але чи все так добре, як здається? Чи продовжить ринок CSGO зростати до та після виходу повноцінного релізу Counter-Strike 2? Чи може зараз той самий вигідний час, щоб продати всі свої скіни? Всім привіт, хижаки та хижачки, з вами Мульти Алексон. Сьогодні ми розберемося, чому ціни на ринку CSGO збожеволіли, та спробуємо зрозуміти, як на цьому заробити. З моменту свого запровадження ринок CSGO набув великої популярності і став важливим аспектом економіки гри. Його обсяги продажів щорічно збільшуються і оцінюються в мільярди доларів. І все це завдяки скінам та іншим віртуальним предметам, ціни яких інколи досягають десятки тисяч доларів. Та що там, на днях був зафіксований продаж рідкісного скіна загартованого АК-47 всього за якихось там 400 тисяч вічно-зелених. Такі великі суми заробітків просто вражають. Але що, якщо в один момент це все може закінчитися? Що якщо одна невелика помилка або зміна від розробника може зруйнувати всю економіку і всі активи гравців? На жаль, у Valve така ситуація вже траплялася з онлайн-шутером Team Fortress 2, коли винятково рідкісна косметика була випадково випущена у світ у великих кількостях через помилку патча, що зрештою призвело до краху економіки гри та до банкрутства віртуальних активів гравців. Це, звичайно, просто жах. Тому, коли пішли чутки про другу контру, частина гравців розділилася на два табори. Одна група вважала, що Valve не перенесе їх скіни в нову версію, а це означало б, що гравці втратили б свої активи. Тож до виходу анонсу було багато тих, хто в страху продавав всю свою колекцію, думаючи, що це кінець. Звичайно, була й друга група гравців, яка вірила в світле майбутнє КС. Зараз вони посміхаються та гордо заявляють.
Я так і знав.
Після того, як Valve офіційно заявив, що всі скіни будуть збережені в другій контрі. Але просте копіювання та вставлення скінів з CSGO до CS2 не могло пройти безболісно та не вплинути на ціну шкури. Побоюючись, що ціни почнуть падати, Valve вирішив дещо змінити, а саме покращити текстури та освітлення скінів CSGO, щоб вони відповідали новим моделям зброї та встановленим естетичним стандартам другої контри. Такі зміни, в яких старі скіни набувають нових фарб, не дозволили б викликати падіння цін. Так і сталося. Після анонсу скіни, які були особливо чутливі до освітлення та мали перламутрові покриття, стали цілями спекулянтів. Вони почали скуповувати та накопичувати все, що тільки блищить, сподіваючись, що воно зросте у ціні після офіційного релізу нової гри. Через це деякі скіни різко подорожчали вдвічі та навіть втричі. Для прикладу відмічу Doppler M9, AK-47 Asiimov та Glock 18 Gamma Ефект Доплера. Але варто зазначити, що поява нової гри вплинула не тільки на скіни, вона спровокувала ажіотаж на всі предмети. Наприклад, вартість багатьох кейсів, як от Clutch Case, збільшилася на 100%. Та ж сама історія з наліпками. Наприклад, капсула Antwerpen 2022 за останній час подорожчала майже на 200%. А капсула з наліпкою серія номер 2 є одним із конкретних товарів, вартість якого зросла неймовірно. Тільки вдумайтесь, рік тому ця капсула в середньому коштувала пару центів, наразі її ціна понад $40. Той факт, що стара косметика стала виглядати в рази краще на новому рушію Source 2, є лише одним із факторів, що впливає на ці різкі стрибки цін. Ще одну річ, яку варто взяти до уваги, це те, що анонс нової контри залучив більше нових гравців, таким чином підвищивши попит на обмежену пропозицію деяких старих предметів. Для прикладу, давайте на кейсах подивимося, як попит впливає на їх ціну. Зазвичай до анонсу в середньому на місяць кейсів відкривалось в районі від 20 до 25 мільйонів. У березні 2023 року було відкрито майже 40 мільйонів кейсів. Така неймовірна цифра пояснюється різким бажанням людей потрапити в CSGO та отримати скіни. Цей попит призвів до того, що кейсів стало відкриватися більше, ніж додаватися нових у гру. Результат: вони почали закінчуватися, а ціни на них значно перевищувати їхню нормальну вартість. Але це ще не кінець. Якщо кейси продовжать дорожчати, то предмети, які з них почнуть випадати, будуть також збільшуватися в ціні. Це пояснюється тим, що деякі гравці стануть відкривати менше кейсів, оскільки це може бути економічно не так вигідно. А коли відкривається менше ящиків, зменшується пропозиція предметів на ринку. А зменшення пропозиції може призвести до зростання цін на деякі скіни, оскільки покупці конкурують між собою за придбання потрібних їм предметів. Економіка ринку CSGO просто неймовірна. Все взаємопов'язано. Що ж, розібравшись з першим питанням щодо божевілля, яке зараз відбувається з цінами, наступне, що напрошується, це майбутнє ринку CSGO. Всі хочуть знати, чи продовжить він зростати, та що їм робити зараз: продавати, чекати, купувати, чи послати це все в напрямку російського корабля. Останній варіант непоганий, але він не підходить тим, у кого є предмети CSGO. Тож відповім на головне питання. Так, ринок CSGO продовжить зростати. І цим потрібно завдячувати розробникам. Саме вони вирішили зробити найбільше оновлення в історії CS, які потенційно збільшать кількість гравців. А через те, що закон більше людей, більше попиту, більше грошей працює на ура, ціни на скіни з часом тільки зростуть. Але це не означає, що до офіційного релізу ціни будуть тільки зростати, хоча в довгостроковій перспективі це цілком певно. Наразі цього сказати не можна. Багато речей все ще є спекуляціями, тому будьте дуже обережними при покупці нових гарних скінів, оскільки зараз люди купують їх не тому, що їм подобається їх зовнішній вигляд, а тому, що вони думають, що з часом вартість цього предмета зросте. Уважно стежте за цінами та майте на увазі, що вони будуть нестабільними до та після офіційного релізу гри. Також не забувайте про майбутню операцію, яка може мати значний вплив на ринок, а саме потенційно викликати панічний розпродаж, змістивши інвестиції гравців у бік нових операційних предметів, що їм пропонуються. Знаючи про це, розумним рішенням буде відкласти трохи грошей, щоб не опинитися в ситуації, коли операція відбудеться, а у вас голяк. Щодо питань, які турбують кожного, продавати, чекати чи купувати, ми отримали на них відповідь від нашого гравця під ніком Уклюдзабр, який вже довгий час займається трейдингом на ринку CSGO.
Наразі він нічого не купує та чекає, коли ринок стабілізується, щоб потім щось інвестувати. На його думку, навіть якщо ціни впадуть і хайп пройде, рано чи пізно ринок почне продовжувати зростати. Що ж, чекаємо і надіємося. Але коли ціни стабілізуються, що далі? У що інвестувати? Я зібрав пару ідей, на що варто звернути увагу. Головним чином, пам'ятайте, я не заохочую вас інвестувати у ті чи інші предмети. Ви повинні покладатися на власний досвід та робити власний аналіз. В першу чергу відмічу ножі метелики. Це найпопулярніші ножі в грі, тому ціни на них можуть продовжувати зростати. Але оскільки більшість ножів метеликів вже і так досить дорогі, ви можете звернути увагу на голографічні наліпки. Протягом останніх кількох тижнів голос Антверпена та Ріо Мейджор зростає. Попит на блискучі наліпки, які були менш популярні в спільноті, також може збільшитися. Щодо скінів з перламутровим покриттям, то вони також можуть бути потенційними претендентами на гарну інвестицію, якщо їх нові моделі зроблять більш привабливими. Хоча в той самий час вони можуть перетворитися на погані інвестиції, якщо їх придбати в невідповідний момент. Ще одна глибинна бомба: тепер гравці можуть оглянути електрошокер Зевс, як і всю доступну зброю. Це означає, що скіни Зевса неминучі. І наостанок не забувайте, тепер гравці можуть бачити свої ноги, а це означає тільки одне: скоро на всіх прилавках КС з'явиться ось цей товар.
Налітайте, розбирайте, ми їх не вкрали, просто не заплатили. Більше не буде, бо там замінили замки. Це вам. Гарна річ.
Підсумовуючи, ринок CSGO переживає неймовірний період, якого гравці за 10 років його існування ще не бачили. Компанія Valve показала, що вона не хоче ламати гру або економіку та залишати в першу чергу себе без грошей. Це позитивні фактори для всіх нас, але не будемо забувати і про здоровий глузд. Важливо пам'ятати, що інвестування в ринок CSGO може бути ризикованим і немає жодних гарантій, що якийсь конкретний предмет збільшиться в ціні. А яка, на вашу думку, майбутня доля скінів та всього ринку CSGO? Чи чекаєте ви на підвищення цін та чи вірите у світле майбутнє гри? З нетерпінням чекатиму на ваші коментарі. Якщо вам сподобався ролик, залиште теплий лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нових цікавих роликів, пов'язаних зі всесвітом контри. З вами був Мультиалексон. До зустрічі, хижаки та хижачки.